Я уже не указываю, как он разговаривает.
Да.
Да вообще заблокировать с кем? Это ваши деньги. Так. О, Господи.
Повернись Залужного.
Сейчас скажешь. Скажут, что наш.
Не-не,
Такая смс не каждому может прийти. Станем вот так вот. И, конечно, можем, но я в прошлый раз. И все. То есть нам надо, чтобы нас увидели просто. И все, что?
Полиция с нами.
Еще нет.
А вон идут.
Нет.
А он.
А. Что, еще? Никого больше не будет. Еще
Якщо сьогодні буде фільта, то будь ласка, я ще за вами по ступенькам.
О, запомнили.
Довелася світлина.
По всій Україні це вже сьомий, в Києві це вже дев'ятий, в нас третій, в нашому місті саме. Ми знову виходимо, щоб відстояти права наших військових, а саме демобілізація. Якщо бути точнішими, це сроки служби. Адекватні, справедливі сроки служби. Тому що наші військові з перших днів, вже майже 2 роки, стоять по всій лінії фронту. Вони вже всі зморилися, вже не можуть. І хто, як не ми, буде відстоювати їхні права. На даний момент в нашу Верховну Раду внесли законопроект 7 числа, це було перше скликання, про мобілізацію. Там є два пункти, які нам не дуже сподобалися, а саме 36 місяців по рішенню Ставки та 36 місяців для всіх. Тому ми зараз тут, тому ми відстоюємо наших чоловіків права. У нас є час, його дуже мало, але він у нас є. 21 числа буде друге скликання по цьому законопроекту. І я дуже, дуже, дуже надіюсь на те, що його не приймуть таким, яким він є. Тому що Ставка – це Це довічно. Це, хто не розуміє, що таке ставка, це приходить час, 36 місяців військовому, він пише рапорт на демобілізацію, його відправляють на Київ, і там вже верховнокомандуючий буде приймати рішення, час хлопцям повертатися додому чи ні. Я думаю, що це несправедливо, і у хлопців просто потрібні ці сроки от, не 36 місяців, так, а 18 тим, хто зараз знаходиться на нулю по УБД. Тому що несправедливо 36 місяців для всіх. Ми розуміємо, що нема ким замінити, але ж знову ж таки, що ви робили 2 роки? Чому ви не міняли, чому ви не змінювали щось там в себе, щоб в хлопців була така можливість помінятися? Чому за ваші похибки, так, повинні страждати наші хлопці? Знову ж таки про ставку. Військовий пише рапорт, він чекає, ось вже пройшло 36 місяців, і я ось пишу рапорт, 3 місяці дається там на прийняття рішення. Він вже думками весь вдома, так? Ось я відвоював цих 36 місяців, які записані там в тому законопроекті, ось. Там вирішили по-іншому, приходить відмова, все. Це моральний стан військового в нуль. Тому в нас є час, щоб нас влада почула, ми хочемо до них достукатися, щоб нас побачили, що це просто неможливо і це в першу чергу несправедливо до військових. Я хочу звернутися до всіх людей, які нас бачать, які нас чують, так? Виходьте. Виходьте, це наші військові, це наші чоловіки, це наші рідні, так, вони йшли захищати нас. Вони не думали про те, що Вони не думали про те, що от в мене нема часу, в мене робота, в мене свої там проблеми і тому подібне. Вони йшли і нас захищали, вони не роздумували, вони пішли в перший день. Зараз всі зайняті, всіх свої справи, всіх своя турбота, так? Виходьте, виходьте, і це потрібно хлопцям, тому що я ж знову повторюю, це, можливо, наш останній шанс. Моя дитина бачила батька за 2 роки, може, раза 3. У нас була можливість їздити, коли там хлопців відпускають, помитися, там, попрасувати собі речі. От, ми їздили на Миколаїв, возили дитину, теж немає завжди можливості завести. А так, мій чоловік був 2 рази всього лиш за оці 2 роки у відпустці. Все. Ніяких відпусток, ніяких вихідних, ніяких прихідних, нічого зовсім. А останні 2 тижні в мене дитина в сльозах. В мене дитина плаче, коли я побачу свого батька. Я не можу дитині пояснити, що це... Вона знає, що це війна. Дитина в 5 років знає, що таке війна. І дуже тяжко, коли він вже не виносить. І ти дзвониш йому по тому відеозв'язку і говориш, що в нас все добре, в нас все чудово. І коли дитина бере слухавку і каже: папа, коли ти будеш вдома? Ну, і він плаче, і я плачу, і вона плаче. Ну, якось так.
Скажіть, будь ласка, у вас з попередніх разів змінилися плакати, так?
Так, ми зараз саме за рішення ставки, тому що нам не подобаються оцих 2 пункти. Ми дуже маємо велику надію, що ці 2 пункти заберуть, поки от до 21 числа в нас будуть поправки. Ми надіємося, що їх викреслять з цього списку, тому що ставка це, в моєму сенсі, це довічно. Ну, тобто нічого не міняється, рішення ставки 36 місяців, це хлопці повинні бути там 36 місяців на тому ж нулю. Ось, а потім вони просто, знову ж таки, по рапорту, так, вони чекають, вони дуже чекають. Ну, це, ну, можна зрівнити от з відпусткою. Тобто людина знає, що він пише рапорт, через там буквально місяць він поїде додому, він знає, що він їде додому, тобто в нього піднімається бойовий дух, в нього моральний дух піднімається, так? І тут, коли він напише рапорт, ставка буде Приймати рішення за життя наших хлопців, за долю наших хлопців, буде вирішувати, зморились вони чи ні, чи вони зморились, але вони далі продовжують службу, то я вважаю, це дуже несправедливо по відношенню до них. Ми хочемо, щоб влада почула і змінила от саме оцю поправку за рішенням Ставки. Ми її дуже боїмося. Також ще один пункт – це 36 місяців для всіх. Тобто десь тил, який сидить з першого дня війни десь в Києві чи в Львові, і наші хлопці, які не вилазять звідти, це несправедливо.
Ви плануєте продовжувати до 21 числа проводити такі заходи, чи що ви будете робити ще?
Ми знову ж таки збирали підписи з дівчатами, ми відправляли листи, електронні листи народним депутатам нашим в Верховну Раду. Так, ми зараз робимо все можливе, щоб нас почули. Ми виходимо в Києві вже втретє за цей місяць тільки. От Київ має змогу вийти до Верховної Ради, Київ виходить. Дівчатка молодці, дівчатка виходять, дівчатка стараються, приїжджають із-за кордону преса. Тобто нас бачать. Сказати, що нас не бачать і не чують, нас бачать і чують. І коли місяців 3 тому наш пан президент, він зовсім не говорив про відпочинок, він зовсім не говорив ні про ротацію, ні про демобілізацію, то зараз ми це чуємо на його прес-конференціях і за кордоном. В нього брали інтерв'ю в Британії. Да, в Британії. І він сказав, що так, хлопцям потрібен відпочинок, хлопцям потрібна демобілізація. І ми дуже раді це чути, що нас саме нашими словами пан президент говорив на британському телеканалі.
Я вважаю, що нашим чоловікам, батькам, всім, ну, повинен бути відпочинок і повинна бути ротація. І я не знаю. Ну, дійсно, за ці 2 роки чому наша влада нічого не робила, ну, щоб було ким міняти наших чоловіків. І поки там хтось інший сидить вдома, ну, не закінчиться війна, не буде перемоги, поки ми всі не будемо там на фронті.
Скільки разів бачила його родина за цей час?
Ну, 3 рази він був у відпустці по 10 днів за ці 2 роки, то Ну, були, ну, але так, це ж <laughs> не відпочинок, бо ну, дуже мало. Звісно, змінився, ну, десь, ну, багато він не каже, там каже, там, тобі це не потрібно знати, але ну, тримає все в собі і не може там все висказати.
Чуть боятся. Но опять же, я вчера сижу такая, вот это перезвоню, ну, вернее, написал, и я такая перезваниваю, что делать? Демобілізація без ставки! Демобілізація без ставки! Демобілізація без ставки! Ну да.